Я учень. Ich bin Schüler. Ти учениця. Du bist Schülerin. Ми учні. Wir sind Schüler. Ви учениці. Ihr seid Schülerinnen. Він вчитель. Er ist Lehrer. Вона вчителька. Sie ist Lehrerin. Вони вчителі. Sie sind Lehrer. Ми вчительки. Wir sind Lehrerinnen. Я лікар. Ich bin Arzt. Ви лікарка. Sie sind Ärztin. Ви лікарі. Ihr seid Ärzte. Вони лікарки. Sie sind Ärztinnen. А тепер перевір себе. Я учень. Ти учениця. Ми учні. Ви учениці. Він вчитель. Вона вчителька. Вони вчителі. Ми вчительки. Я лікар. Ви лікарка. Ви лікарі. Вони лікарки. Важко? Далі пояснення теорії та прості кроки, щоб було легко. Вся граматика німецької мови, як і інших мов, будується на 9 особистих займенниках. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони та вічлива форма ви. У вигляді таблиці ці займенники представлені зазвичай наступним чином. Ich – я, wir – ми, du – ти, ihr – ви, вас багато, er – він, sie – вона, es – воно, sie – вони. І вічлива форма sie – ви. Ці займенники треба вивчити. Перше дієслово, котре треба запам'ятати, це дієслово sein – бути. Українською це буде слово «є». З дієсловом sein потрібно вивчити наступну таблицю. Ich bin – я є. Wir sind – ми є. Du bist – ти є. Ihr seid – ви є. Er, sie, es ist – він, вона, воно є. Sie sind – вони є. І вічлива форма Sie sind – ви є.
Іменники в німецькій мові потрібно запам'ятовувати з родом та формою множини. Рід кожного іменнику німецької мови визначає артикль. Є 4 артикля: der – чоловічий рід, die – жіночий, das – середній і множина die. В словник іменники німецької мови записуються з артиклем, наприклад, der Schüler, а також з формою множини, яка вказується в дужках. Наприклад, der Schüler в дужках дорівнює означає, що множина повністю відповідає формі однини, тобто буде der Schüler – учень і die Schüler – учні. Якщо написано наступним чином, як die Schülerin, в дужках рисочка nen, це означає, що у множині до основної форми Schülerin буде додана ще nen, получиться die Schülerinnen. Іноді у множині слово змінюється, тоді таке слово записується в дужках повністю. Наприклад, der Arzt – лікар і die Ärzte – лікарі. Щоб легко вміти перекладати фрази даного уроку, потрібно вивчити словник до нього. Перелічені в словнику слова потрібно виписати на картки, а потім вивчити методом пасьянсу, який я пропоную на своєму сайті, де ви можете побачити відео, як цей пасьянс розкладати, як виписувати слова та як нарізати картки. Є інший спосіб, як вивчити слова, це виписати їх в словник AnkiDroid. Статтю про ці словники ви можете також почитати на моєму сайті. Коли ви вивчили всі слова до автоматизму, тоді перевірте себе за допомогою цього відео ще раз. Бажаю вам успіхів! Підписуйтесь на канал та чекайте наступних тренажерів.